Бо і запиту такого великого немає, і знижки є, і ціна падає, ну, коротше, і шкіл багато відкривається. Але чи тільки кількість дітей впливає? Ну, типу, я розумію, що якщо один викладач на 30 дітей, ну, я не уявляю, як можна контролювати 30 дітей, ну, укриття, перевзуття, їжа і все-все-все.
Це доволі складно, тому є асистенти, т'ютери і от, але це не скрізь, розумієте?
Якщо вони є. Вот.
І тут ми ще говоримо, ну ж, це інклюзія, перш за все. Створюються ж інклюзивні простори, класи, і це круто, що вони створюються.
Що значить створюється? Що це? От, це звучить завжди так дуже пафосно, як і грамоти, знаєте, від Міносвіти.
Та ні, ну просто якщо, наприклад, в класі з'являється дитина з інвалідністю, то згідно закону, ну от, ну ж, має бути т'ютор, не т'ютор, це асистент дитини.
Так.
Може бути асистент вчителя, якщо це дозволяє там от корекційний, мені їх шкода.
Добре, корекційний педагог, там назвемо його як завгодно. Да. Алло, але от є така, от в нас є такі діти, в нас в школі це часто практикується, і ця людина прив'язана до цієї дитини. Тобто фактично вона обслуговує цю дитину.
Так.
Але чому це імплементується в НУШ? Це ж, в принципі, може бути в будь-якому просторі, в будь-якому класі.
Звичайно, але раніше ж такого в нас не було, згадайте.
Так, але 30 дітей, один викладач, одна дитина з порушеннями і тютор. Цей тютор займається тільки цією дитиною. Він не є тютором для цього викладача. Цей викладач продовжує бути одним з 30 дітьми.
Це доволі складно, тому потрібно на це теж звертати увагу при виборі школи, оскільки початкова школа – це база, і ну, тут треба інвестувати в дитину і прийти, ну, типу, до правильного вибору.
Просто ми трошечки замилені, напевно, своїм баченням і своєю реалізацією. Тому мені цікаво от експертно, я навіть скажу знову ж таки, такий кейс, я як мама потенційно дитини, яка йде в перший клас, я дізналася, як відбувається подача документів в державну школу, оскільки я проживаю досить далеко від нашої школи, можливо, якісь, не знаю, події можуть статися, я повинна знати цю інструкцію, як робити. Ну і мені, відповідно, сказали, тобто там, якщо я хочу потрапити в клас інтелект, я приходжу, проходжу академічне тестування, дитина проходить психологічну підготовку. Якщо в НУШ, мене беруть просто по прописці, дитину мою беруть, я приношу
Угу.
Круто. А на штори скільки треба здати?
документи. От цих всіх нюансів я, наприклад, державного сектора.
Ми штори залишаємо. Дивіться,